Україна та Чехія посилюватимуть стратегічне партнерство. Співпрацю продовжуватимуть у напрямках оборонно-промислового комплексу України, економіки й торгівлі. Про це йшлося на зустрічі прем'єр-міністрів Дениса Шмигаля та Петера Фіали, яка відбулася на Ужгородщині.
Ця зустріч є продовженням тривалого конструктивного діалогу. Вона розкриває напрацювання, яких ми досягли під час міжурядових консультацій у Празі в липні минулого року, а також під час візиту президента України Володимира Зеленського до Чехії. Україна надзвичайно цінує всебічну допомогу Чехії та чеського народу в час повномасштабної війни з Росією.
Денис Шмигаль подякував Чехії за військову допомогу. Із дві тисячі двадцять другого року отримали таку допомогу на понад дев'ятсот мільйонів доларів.
Ключовою для нас є так звана чешська ініціатива постачання силам оборони України боєприпасів. Минулого року надійшло близько півтора мільйона снарядів різного калібру, цьогоріч ще чотириста тисяч, за даними наших чешських колег. Це надзвичайна робота, що посилює Україну. Дякую за фінансову підтримку, за підтримку у відбудові нашої держави. Ухвалена урядом Чехії програма відновлення України продовжена до дві тисячі тридцятого року, а сума річної допомоги збільшена до понад сорока трьох мільйонів доларів.
Крім того, Чехія допомагає з відновленням медичних закладів та в енергетичній сфері, акцентував прем'єр-міністр України.
Дякую за чеський патронат над Дніпровщиною, в межах якого відновлюються лікарні, постачається енергетичне обладнання та система очищення питної води. І окремо ми вдячні уряду Чехії, особисто пану прем'єр-міністру, за модернізацію шести лікарень, за початок модернізації шести лікарень у Києві, Кривому Розі, Дніпрі, Львові, Луцьку та Рівному. Для нас надзвичайно цінною є також підтримка енергетичної стійкості України. Від початку російського вторгнення отримали від Чехії допомоги на суму вісімдесят мільйонів євро для енергосектору. Ці кошти допоможуть нам у битві за світло і тепло.
На зустрічі також підтвердили важливість подальшого збільшення військової, фінансової та гуманітарної допомоги з боку Чеської Республіки. Не оминули й інтеграційні процеси.
Надихає також той факт, що Чехія відмовилась від російських енергетичних ресурсів. Незалежність в енергетиці – це також і політична незалежність від Кремля. Це одна з ключових гарантій безпеки для кожної держави.
Сторони підписали й меморандум про співробітництво у сфері сільського господарства та харчової промисловості.
Також будемо зміцнювати інтеграцію української та чеської оборонних індустрій. Крім того, ми домовились про співпрацю у сфері підготовки українських пілотів літаків еф шістнадцять. Чеська сторона всіляко сприятиме євроінтеграції України. Це, зокрема, консультативна допомога під час передвступних переговорів. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми маємо амбітну мету відкрити всі, всі шість переговірних кластерів у перемовинах з Євросоюзом.
Домовились також з паном прем'єр-міністром активізувати двосторонню торгівлю, співпрацю в енергетиці, аграрному секторі, в транспорті, медицині, відбудові і у спільному виробництві. У найближчі десятиліття нам потрібно витратити щонайменше п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів на відбудову, за даними Світового банку. Це сприятиме активізації нашого співробітництва в цій галузі, наближенню українського законодавства до норм та практик Є С та посиленню двосторонньої торгівлі аграрною продукцією між нашими країнами. Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Петер, я впевнений, що Україна і Чехія і далі разом успішно відповідатимуть на численні безпекові, економічні, інтеграційні виклики. У нас спільні інтереси, у нас спільні цілі, у нас, безумовно, спільне майбутнє. Разом зробимо усе можливе, щоб це майбутнє було мирним і стабільним для українського і чеського народів.
Чеська Республіка зацікавлена і в економічному співробітництві з Україною.
Budeme dál podporovat Ukrajinu všemi silami, ať už je to pomoc vojenská, pokračování české.
Тісне співробітництво.
Že Česká republika stojí pevně po jejím boku, podporujeme a budeme dál podporovat Ukrajinu všemi silami, ať už je to pomoc vojenská, pokračování.
Чеська Республіка стоїть поруч з Україною, підтримує її усіма силами, намагається допомогти. Нас цікавить економічне співробітництво.
Proto také se se mnou v české delegaci tohoto jednání účastní paní ministři průmyslu Barbara Martinová, Výbor, ale také zástupci českého bankovního sektoru, protože Ukrajina je pro nás země s velkým potenciálem, s velkým trhem a věříme, že země, která se jednou, a doufám, že brzy bude těšit také míru a budeme se moci soustředit už jenom na tuto formu naší spolupráce.
Тому сьогодні в чеській делегації одночасно зі мною беруть участь і представники міністерств, міністри і представники банківського сектору. Україна є для нас великим потенціалом, з великим ринком, і я сподіваюся, що найближчим часом ми будемо жити в мирі і зможемо зосередитися на економічному співробітництві.
My jsme dnes podepsali společné prohlášení. A věříme, že země, která se jednou, a doufám, že brzy bude těšit také míru a budeme se moci soustředit už jenom na tuto formu naší spolupráce.
Підписаний меморандум узагальнює теперішню і майбутню співпрацю обох країн, наголосив чеський прем'єр-міністр.
České exportní banky a Národní české projekty na Ukrajině za téměř pět miliard korun.
Наші банки намагаються зробити, щоб реалізація проєктів передусім фінансувалася з європейських джерел, і планована сума – це п'ять мільярдів крон.
Dále jsme se dohodli, že podepíšeme dohodu o technické a finanční spolupráce, která předvídaně na grantové projekty a chceme uzavřít mezivládní dohodu o rekonstrukci nemocnic, což se týká projektu rekonstrukce a modernizace šesti ukrajinských nemocnic, velmi důležitý projekt, který je bude hrazen především z evropských
Наступний етап – це фінансово-технічне співробітництво, це грантові проекти, міжурядові угоди, які стосуються реконструкції закладів охорони здоров'я, лікарень, шести лікарень.
Реконструкція буде компенсуватися з європейських коштів. Як вже я говорив, міністри, міністри аграрних сек-, аграрного сектору підписали меморандум про співробітництво, який в собі відображає аспект відбудови України і перспективу вступу Європе-, до Європейського Союзу України. Тобто аграрний сектор, ми знаємо, для України є дуже важливий.
Především z evropských prostředků.
Експортно-імпортний обмін країн також зростає, додав Петер Фіала.
Je to určitě možné, protože české
Чеські фірми вже зараз беруть участь активно у розвитку ключових областей. Це міська, міський громадський транспорт, інфраструктура, проекти чи інвестиції до проєктів відбудови або будівництва вітряних електростанцій, постачання когенераційних установок, тепла, які забезпечують тепло і електрику, і потім підготовці до інших проєктів.
přípravě.
Крім того, країни підписали угоду про використання земельних ділянок дипломатичною місією.
To samozřejmě může vypadat jako symbolické.
Це практичний крок, дуже важливий для посольства. Це оренда протягом сорока дев'яти років. Може, поступово ми допрацюємось і до покупки ділянки, але це в кожному випадку свідчить про надзвичайні дружні відносини і близькі між нашими країнами.
На завершення Петер Фіала запевнив, Україна для чеського уряду і надалі залишається найбільшим пріоритетом на міжнародній арені.
Česká republika podporuje a bude podporovat Ukrajinu všemi dostupnými prostředky.
Чеський уряд буде підтримувати і підтримує Україну всіми можливими засобами і коштами в військовій області, в політичній і в гуманітарній. Ми знаємо, що Україна воює не тільки за свою безпеку, але за, передусім за безпеку Європи. Ми оцінюємо і пишаємось мужністю і стійкістю українського народу і хочемо стояти поруч з вами. В якому темпі Україна в таких тяжких умовах пройшла реформи, необхідні для вступу до Європейського Союзу, це просто нас шокувало. Ця швидкість і інтенсивність, не дивлячись на те, що проходить, що в Україні зараз війна.
Unii víme dobře, jak je to složité, jak je to nesnadné, a o to víc obdivujeme rychlost a intenzitu kroku, která dělá Ukrajina.
Чеська сторона сприятиме євроінтеграції України, зокрема, надаючи консультативну допомогу під час передвступних переговорів.